Всім привіт! Сьогодні пойде мова про динамічний піксель в системі osstore. Хто користується osstore, знає, що це каталожка, грубо говоря. Ну, інтернет-магазин. Взагалі це osstore — це повноцінний інтернет-магазин, але її можна перевести під функції каталожки, тобто наповнити товаром своїм якимсь по, по вашому заманню, да, і використовувати її на рекламу теж, тобто на Facebook. Питання пікселя завжди було якби актуальне, воно цікаве, гнучке таке, ну, заставляє трошки подуматися. Написав малесеньке розширення, яке інтегрує піксель, дає можливість відслідковувати піксель в цій системі. На прикладі зараз osstore три нуль два нуль, це, скажімо так, одна з останніх версій, ну, стабільних останніх версій, тому що є вже зараз четверта версія, але вона сиренька. Написав модульочок, приклад роботи його показую. Ми додаємо нашу чарівну F B P, тобто зв'язочку Facebook Pixel дорівнює і ставимо піксель, який нам потрібно. M T P Pixel Helper показує, що у нас вже цей піксель працює. Скоріше за все, що тут реклама у мене включена, блокировщик реклами. Для того, щоб піксель MetaHelper показував спокійненько адекватність, треба виключити всі розширення, які блокують рекламу. Тобто зараз я вимкнув, в мене показує піксель налаштований той, який ми передаємо через адресну строчечку. Ми можемо передати його зовсім інший піксель, тобто рекламу налаштовувати з іншим пікселем, і цей піксель у нас буде теж відпрацьовувати. Ну, такого пікселя немає, то воно і не відрахувало. Так, для прикладу ставлю піксель, він у нас відпрацював Page View, тобто з реклами людина зайшла, робить покупочку, <coughs> переходить в корзину покупочок. Ну, я тут ніякі теми не ставив, доповнення не ставив, тому тут оформлення трошки незручне. Є теми, які набагато все узручняють, воно все на одній сторіночці. Продовжити замовлення. Доставочку вибираю, політику підтвердив, продовжити. Підсумок у нас iPhone продукт, такий-то, такий-то, підтвердження заказу. Ми підтвердили заказ. Що у нас з пікселем? Піксель у нас відрахував Pixel Lead і Page View. Тобто піксель гарненько спрацював, і на Facebook конверсія пішла та, що нам потрібно. Ось таке просте е, доповнення, але, я думаю, корисно для того, хто використовує osstore, е, OpenCart, osstore, це не є проблема, є трошки, е, скажімо так, є задача, її можна рішити. Якщо задачу не рішають, то це не задача, а це парадокс якийсь. В даному випадку це задачка, задачка вирішена, піксель працює на osstore.